Довгоочікуваний відпочинок. Восени у карпатських таборах відпочинку оздоровлюють івано-франківців з функціональними обмеженнями, а зокрема хворих із дитячим церебральним паралічем. Понад 4 десятки таких діток, а також 15 вихованців обласної дитячо-юнацької школи інвалідів з вадами слуху стали учасниками першого заїзду. Особливий індивідуальний підхід у роботі з ними, каже тренер, це найважливіше, адже у кожного з учасників спеціалізованого табору різні ступені важкості захворювань та, відповідно, інші навантаження.
Це в них і походи, тренажерний зал, є на вулиці майданчик, де вони можуть позаніматися. Тобто, загально, в основному для них, для тих дітей з навчально-реабілітаційним центром, це оздоровчі вправи. Так само вони можуть приймати участь в змаганнях з настільного тенісу.
Серед найприємніших оздоровчих процедур – плавання і масаж, а також катання на конях. Є також лікування за допомогою цих розумних тварин – іпотерапія. Для такої справи підійде не кожен кінь, якщо вірити фахівцям-реабілітологам, які розробляли унікальну оздоровчу програму, помічними є лише гуцульські. Арт-терапія – ще одна потужна складова загальної реабілітації. Кожну з дисциплін курує окремий волонтер. Загалом тут працює десяток навчених такій роботі добровольців. Тож батьки, які приїхали з дітьми, теж можуть нарешті перепочити. Зініціював організацію такого табору Олександр Шевченко. Саме йому вдалося знайти інвесторів для реалізації проекту.
Табір організовано в Ворохті, тому що там уже до цього проводились саме табори для дітей, які мають відповідні вади. Тому там приміщення пристосовані для дітей-інвалідів. Туди залучені фахівці, діти відпочивають чи оздоровлюються з батьками, тому що, безумовно, інваліди не можуть бути без нагляду. Я переконаний, що той позитивний досвід і приклад, який було зроблено, візьмуть, як кажуть, на озброєння і багато інших бізнесменів.
Комплекс оздоровчих заходів розроблений на тиждень. Загалом упродовж осені у Ворохті планують оздоровити близько 300 чоловік. Це 115 івано-франківців, хворих на ДЦП та їхні батьки. Ну а для вихованців обласної школи інвалідів тренування у горах, де сама природа сприяє покращенню самопочуття та досягненню вищих результатів. Чудова нагода підготуватися до участі у параолімпійських змаганнях.